Моє шанування, пані і панове, безумовно, зрозуміло, про що буде сьогоднішній мій відеоблог. Не буду тратити ваш недільний час, одразу до справи. Буду говорити про американський удар по Ірану, взагалі близькосхідний абсцес, і більше про те, що і яким чином це, яким боком і прискоком це покладається на нас, на нашу війну. Мене це найбільше цікавить. Дякувати Богу, ми живемо в атмосфері різностей думок. Ви можете в мережі знайти дуже багато різних і експертних, і, і, і різних просто думок, оцінок того всього, що відбувається по Близькому Сходу і по всіх рикошетах на нас. Я поділюся лише своєю, ну, прогнозистикою, <laughs> можна так сказати, своїм баченням. Прошу просто звірити її, його зі своїм, зі своєю, і собі зробити свою третю думку, або першу, або другу, в кого яка є. Я належу до тих людей і до тих візіонерів, так нескромно скажу, які вважають, що взагалі, в принципі, будь-які загострення по світу для нас це є зле. То багатоаспектна тема. Я, з вашого дозволу, не буду вдаватися в якусь таку вже глобалістику. Кожний має своє таке бачення, свою базу бачення по цьому. Я скажу, просто пробіжуся по основних моментах, на яких я себе ловлю, які я для себе чітко розумію, і ними просто для звірки можу не поділитися. Тут, ну, на поверхні, звичайно, лежать ці такі прохідні аргументи, які вони все одно завжди присутні, бо всяка інша війна, всяке інше запалення в світовому організмі безумовно означає, що ми губимо свою пріоритетність. У нашому випадку пріоритетність, якої вже і так нема, а тут ще взагалі губимо, тому що світовий організм всі свої тромбоцити, лейкоцити, еритроцити і що там в нього є, імунітет спрямовує на нове вогнище запалення. І якщо це в різних кутках світу, а особливо якщо це по вісі зла розташована вся та запальна зона, то однозначно пріоритетність губиться, і це завжди треба мати в умі. І, і завжди треба відштовхуватися в будь-якому аналізі, що б то не було. Чи Близький Схід, чи Пакистан, Індія, чи Тайвань, Китай, чи якась потенційно Північна Корея, Південна Корея, будь-яке запалення світу військового характеру, а особливо куди втягнуті наші союзники, бо інша справа, коли це якийсь африканський міжсобойчик, і хай собі там хоч по сто років в громадянських війнах, там, розумієте, ті один одного, знаєте, вбивають, там ріжуть, там геноциди влаштовують, то одна справа. Всякі запальні процеси, куди втягнуті наші ключові союзники, для нас завжди це зле. Губиться пріоритетність. Плюс прошу відштовхуватися в будь-яких оцінках будь-яких запалень у світі від дуже простої речі. Всяка війна вигідна Путіну. Інша. Це лежить в базі, розумієте, тут, тут і тому, що, зокрема, по Близькому Сходу раз, два, три і все, і нафта вже поза сімдесят три долари. Все. І це означає, що під фанфари виходить російська нафта, а оскільки ще в травні до Близького Сходу і так частка Великої Сімки в перевезеннях російської нафти становила п'ятдесят чотири відсотки, то всяка запальна е, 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 ця хвороба, в, на, зокрема на Близькому Сході, де є все-таки світовий хаб і логістичний трекінг енергоносіїв в планетарному масштабі, безумовно вигідна Путіну, тому що якби це, це дуже проста логіка, але її ну, якби важко спростувати. Чим більше воєн всяких різних, тим більша змога в Росії вести свою. Це беремо за основу. Тому з такої точки зору я взагалі не поділяю ніякої торжественно позитивної аналітики там, моїх колег там, чи ще когось, просто експертів, які говорять, я цього взагалі ну, не проглядаю. Чим більше різних воєн, тим більша спроможність нашого ворога вести свою війну. Розумієте, тут ми цього не враховуємо такого моменту, він для нас є не те, що дикий, цинічний і просто на голову не налазить. І нам просто абсолютно важко це сприймати, що по суті і в порівнянні по застосовуваному ресурсі наша війна, ну, не, не треба нікого нікому забрати, це взагалі є лайт-версія війни. Нам, як жертві, яка потерпіла катастрофічно, жахливо, інфраструктурно, демографічно, нам це, звичайно, важко, ну, якби, ну, тут, тут тяжко, якби, це сприйняти, але по, по порівнянні застосованого і якби, обсягу і сили застосованого ресурсу, наша війна ще, ну, вибачайте, така якби нікчемна, жалюгідна. Тому що, розумієте, на, ну, якби, з точки зору сильнішого ворога в цій війні це асиметрична війна наша. Вона, вона має сильнішого ворога і значно слабшу жертву. Це не рівно стосункова, не паритетна, це диспаритетна війна, абсолютно асиметрична, і вона такою є. З точки зору, розумієте, повне знищення жертви якби постійно відкладається. Тому що, мовно кажучи, якщо чотирнадцятитонна бомба може падати в Ірані, Ну то для нас, вибачте на слово, півтора тонни каби вже є апокаліпсисом. А там чотирнадцятитонні падають. По щільності ракетного обстрілу Ірану і Ізраїлю навіть близько не стоять навіть масовані атаки ворога, бо вони більше дронів, ніж ракетні. Розумієте, взагалі-то це така, ну це, це, це ну, якби і цинічно, і дурно, і тупо це навіть порівнювати. Але для світу стороннього всяка порівняння, всяке порівняння, воно доводить, що, умовно кажучи, що якби наш ворог то ще якби й панькається. Розумієте? Отака дуже нездорова постановка, порівняльна характеристика, вона нам абсолютно не на користь, тому що ми цього не, також не враховуємо. Несиметрично важкі удари, здійснені нашими союзниками або просто представниками західних демократій, безумовно розв'язують руки східним деспотіям, зокрема нашому ворогу. Це теж лежить на поверхні, тут багато не ходити не треба. Умовно кажучи, завжди у агресора буде привід казати: ви ж могли гупнути, то і ми теж можемо. Тому що будь-яке знімання табу на нищівність ударів знімається табу насамперед для сильнішого ворога. Тому що слабша жертва і так потерпає від цього, розумієте? Тому всяка ескалація в частині несиметрично важких ударів, воно якби, ну так підспідно, технологічно, навіть трошки маніпулятивно, але завжди, ну, якби не те, що на, якби на руку Кремлю. Це теж так, ну так, це, це не так прямо і лінійно. Але може трактуватися як, ну, така легітимація застосування більшої сили. І ви простежте дуже цікаву таку невидиму якусь певну логіку, закономірність. Як тільки десь є активізація по світу з щільними ракетними ударами, триста-п'ятсот за один раз випускаються, розносять все там, ну просто, все в щепки летить, то завжди за цим потягується і підтягується більша масованість війни по, по нам. В нашій війні. І ворог тоді якби теж дзеркалить цю ескалацію по застосованому ресурсу, по важкості застосованого ресурсу на себе. І він це підхоплює. Розумієте, оця закономірність є. Тому от коли ми оцінюємо ці американські удари по Ірану, ну нам, татарам, по цимбалам, то якби зрозуміло, все, ми і так вже в цьому горнилі пекла. Але всяка несиметрично важка е, балістика, е, взагалі удари здійснені ніби сторонами добра, воно якби от розв'язує руки. І це об'єктивно так. Це так воно просто так працює ця ось симетрія. І ми бачимо це якраз по американо-іранській історії, і це треба тримати в умі. Наступний пункт, який тут теж треба зрозуміти. Путін за рахунок інших воєн, а особливо воєн, де стосується, ну, які стосуються вісі зла, де він присутній в цій вісі зла, як орбітальна станція, навколо якої та вісь зла формується, він, всі, якби, всі ці війни, вони роблять Путіна суперсуб'єктним. Куди в перший же ж день після тих тяжких ударів американських сказав, поїде лідер Ірану? В Москву. Де вчора, позавчора був Віткофф, посланець США? В Білорусі, в домініоні Москви. Путін, якби, ну, зараз в нього ситуація по геополітиці, це об'єктивно, це без за і проти, це просто об'єктивно. Об'єктивно і безвідносно до нічого Путін зараз переживає своє тріумфальне повернення на вершину топ-політики, світової політики вперше за три-чотири роки. Він якби до цього йшов. Тому коли уражений лідер Ірану до нього буде приїжджати, це не те, що суперкозир в руках нашого ворога, це є мегакозир. Це робить його суперсуб'єктним. Тепер Росія є по факту через будь-які ескалаційні речі, особливо по вісі зла, Росія стає надзвичайно суперсуб'єктною і центром впливу на світові рішення. Це вдало, вдавалося заминати за рахунок бойкоту Росії, ігнору Росії останні роки, санкцій Росії, нерукоподавальності і так далі. Трамп це все зняв. Трамп ввів і легітимізував Путіна, власне, в ролі суперсуб'єкта. Для нас це апріорі категорично зле. Я, і я завжди буду до цього відсилати, тому що оці такі, ну, е, чинники солідності, чинники статусності, вони для ворога навіть більшими є по вартості, більш якби ціннішими, та, якщо можна так сказати, ніж якісь там військові трофеї, успіхи у війні чи взагалі успіхи як такі. Оця статусність, солідність, це є, це є той невидимий, отей, цей не, якби невидимий помазаний трон, на який, от, власне, в статусі світового лідера зараз Путін якби залазить і перебуває, і відновлюється. І це робить його абсолютно паритетним.
Це робить його настільки рівнозначимим з топами світу, що для нас, безумовно, це, оскільки ми не можемо в силу пігмейства нашого національного проводу, ліліпутства нашого так званого самови, самопроголошеного там, та всього істеблішменту, ми не те, що не можемо, ми не по коліна можемо навіть стояти, навіть не по пупок, бо там, де пупок, там ще щось інше є. Ми навіть не можемо конкурувати тут, власне, в в солідності постави, тому що ми розгубили цей кредит довіри, то інша тема, я зараз в неї не, не заходив. Ми це все похерили. А натомість наш ворог зараз повертається на вершину топ-політику, світову геополітику. І тут, якщо, ну, якби, тут їй, ворогу, нам же ж треба такими категоріями мислити. Не бігти з аналізом добре це чи погано, то ні добре, ні погано. В світі нема ні добре, ні погано. В світі, в принципі, все погано, коли в нас така ситуація по війні і ми в такому статусі. Тому зараз, розумієте, ворогу само в руки йде, лізе оця роль фасилітатора, роль сприятора, роль медіатора. Тому що Путін законтачений, в нього вперше за чотири роки з'явився такий, знаєте, почесний пост, почесний, е, е, почесне місце, як він вважає, е, якби медіатора між світами. Він від імені світу зла може говорити на рівних з світом там західних демократій, так, ворожих ніби, так, і одночасно бути посередині. Це, в принципі, якщо брати таку цивілізаційну, цивілізаційний вибір того всього, це повернення Росії в свою стихію. Тому що для Сходу Росія завжди була воротами в Захід, і через Росію, Казахстан, Близький Схід, Центральна Азія і вся заглядали через Росію, як через трамплін в західний світ. Для західного світу Росія як пограниччя глобальне, мега-пограниччя, величезне пограниччя і вікно в східний світ. І це завжди через Росію перезиралися. Це повернення цивілізаційної ролі. Ну, у нас нема мислителів, які то осмислюють. Я про то так свою думку побіжно сформулював. Так би, ну, хочу, щоб ви її якби засмакували, зачепилися і собі десь там на дозвіллі подумали. Росія повертає собі цю фасилітаційну роль, роль сприятора, роль медіатора між світами з величезно, ну, якби сильно прописаним своїм інтересом. І ця роль завжди супервигідна. Тому що ти під роль примирювача, під роль шантажиста, під роль торгаша інтересами завжди можеш і будеш підтягувати свій інтерес і його задовольняти за рахунок контактності з двома світами. І це є якраз, ну, якби ця нова дійсність, яку, ну, нам треба просто розуміти, бо той, хто не розуміє, ну, то просто то, то є дурак абсолютно. Ну, ця чорнобілість світу зараз порушена, ми в двадцять другому році досі перебуваємо в наративах чорнобілості, нема його. Це треба бути повним ідіотом, щоб зараз перебувати в тому наративі. Абсолютно він не працює. Розумієте? І тут, якщо так припускати, ну от по Ірану, так? Багато хто пишуть, я теж розумію, що Іран – це іранські шахеди і так далі, і так далі. Ірана вже нема, все, П П О Ірана нема, розбомбили іранську програму, буде відповідь, звичайно, оскал, невідомо як, але беремо за основу тут такий малий момент. Ну, малий, не малий. В принципі, то Росія шахеди вже має свої. Іранська технологія вже розташована в Татарстані, в заводі, який по іранській технології вже штампує дрони і на кінець року вийде там чотириста-п'ятсот штук в день. Тобто фактично вони вже, якби Росія, ну якщо так дуже грубо, встигла хапнути іранський бенефіт, так, іранську технологію по шахедах і в, і в себе запровадити. В неї вже якби запущено процес виробництва шахедів за іранською технологією. Тому тако прямолінійно казати, що там прямо от без іранських шахедів там вже Росія вклякне, теж не можна, бо вона якби вже має своє виробництво за іранською технологією. Там які поставки Ірану, то ми якби не знаємо, але я думаю, що там якби вже не так критично Росії на тому залежить. Тому я більше схиляюся до версії, от як зараз все може розгорнутися. Більше схиляюся до версії. Вона дуже конспірологічна, вона може так трохи якось навіть так якось детективно звучить, або занадто так сюжетно, але якщо так дуже, дуже спростити її, то я би швидше очікував умовно обміну Ірану на Україну. З точки зору Трампа, мені здається, ми можемо прораховувати і припускати варіант, за яким обміняно не втручання Росії туди, в обмін за невтручання Америки сюди. Це, може, так занадто вульгарно якось так от і банально звучить, але мені ця логіка видається доволі таки підставовою. Оцей обмін Ірану на Україну, це ми зараз вгадуємо. Я, не, я, я ж даю час, якраз часу, щоб він дав відповідь на ці запитання. Я чомусь так, в мене така більше чуйка, що то більше туди піде. Розумієте, Росії показано, і Америка Росії показує, що це вже якби друга така арабська поразка Росії. Після падіння режиму Асада в Сирії, де Асад? Куди втікав? В Москву. Після Сирії, то минулий рік. Тепер Іран – це друга арабська поразка Росії. США витіснила Росію з того регіону і показала, що вона в тому регіоні буде вирішувати проблеми як хоче. При тому там цяцькаючи з Росією, от власне це і найцікавіше питання, бо тут ми. Оскільки Росія показана для арабських партнерів Росії як сторона, яка не поможе, тому що Росія в Сирію не пхалась. Ну, пробувала, але ну, піджали фіст і забралися. По Ірану це вже друга тема така, це вже другий раз. Підозрюю, що не будуть вписуватися за Іран. Зроблять це хитро, обміняють це на щось своє. І це катастрофічний для нас варіант. І тому це, цю всю історію я взагалі якби розцінюю з того починав. Дуже зле. Розумієте, коли Росія для арабського, для арабських своїх партнерів, як, ну от вона вже якби принижена і девальвована, і в ноль просто обнулена, як партнер, який навіть може мати угоду про стратегічне партнерство, і може там ті угоди мати, але вона по факту не захистить, то тут виникає ця спокуса дати Росії все одно тут пряник взамін за арабську поразку. Розумієте? І я підозрюю, що тим пряником може бути наша війна. Для нас це взагалі катастрофічний варіант, тому що якщо США домінує там, вона може віддати Росії цей простір. Бо все попереднє, що стосується там риторики Трампа, риторики Білого дому, офіційних речників Білого дому, воно якби вказує на те, що в них таке бачення і є. Вони якби підспідно розуміють суть претензій на е, російськомовні регіони України, які належать формально, як каже Росія, до їхнього простору. Це питання складне, воно в нас не дискутується, воно легко розвивається купою аргументів, але ну, не будете ви з Трампом говорити аргументами. Це, це не той випадок, розумієте? Тому я підозрюю, що взагалі вся та загострення ірансько-американської теми може призвести, я кажу може, тому що може і не призвести. Це просто прогнозистика. Може призвести до умовного такого гешефту, умовного в лапки беру, обміну Ірану на Україну.
І тут вмикаються вже дуже паскудні варіанти. Я взагалі вважаю, що нам, розумієте, нам треба молитися. Наші люди ідіоти. Цього не розуміють. Мене видратовує нерозуміння людей, ну, таких якихось світових певних трендів. Наші люди мали би молитися, щоб зараз на тлі демонстрації сили Америкою Трампу вдалося примусити Трамп, е, е, Путіна до миру. Нам це зараз не те, що позаріз треба, бо в нас інший варіант взагалі апокаліптичний. Якщо він віддасть просто тупо цей простір взамін за неучасть Росії в іранській темі, в близькосхідній темі, а там багато що замішано і на Хамасі, і на терористах, і на взагалі на ісламських режимах, то цей обмін для нас ну, апокаліптичний взагалі. Нам взагалі треба молитися, щоб ця демонстрація сили на Близькому Сході якби увінчалася тим, що під, під, якби під соусом, от подивись, Володя, це я про Путіна, що ми тут можемо, тому давай думай про мир, щоби це відбулося. Бо як відбудеться протилежне, то пиши пропало, то вже кранти. І всі то розуміють. Ну, може, крім наших незламних. Незламних, стійких і так далі. Ну, тому я би взагалі просив, то треба, ну, молитися, от, буквально, просто свічки ставити, щоб Трамп на тлі своєї, якби, сили, демонстрації своєї сили, таки вдоломав Путіна на е, примус до миру. Навіть уже з якимись там нашими втратами, тому що вихід з війни без наших втрат неможливо. Хоча би зупиняти. Це взагалі було би, ну, якби зараз з точки зору взагалі світової такої кон'юнктури найправильніше. Чи воно так буде, чи ні? Бо якщо буде цей обмін, про який я припускаю, якби попереджаю, можна сказати, то там тоді не доводиться говорити взагалі ні про які е, варіанти. Розумієте, і тут, щоб наостанок більше не тратити ваш час, розумієте, нам треба бути за Ізраїль. Розумієте? Коли республіканці і симпатії республіканців в Америці є на боці Ізраїля, ми маємо бути чітко за Ізраїлем. Ми маємо припасуватися, прилаштуватися, хочете примазатися до цієї вісі Україна, Ізраїль. По аналогії Америка, Захід, ми маємо туди бути. Тому нашим ідіотам, придуркам конченим треба навіки забути всяку херню про ядерну зброю. Говорю дохідливо, тому що це інакше не доходить.
Якщо наші ідіоти взагалі своїми, своїми ротами дурними, шкідливими для національних інтересів, взагалі будь-що варнякають, бовкають і просто трендять, бодай якісь свої фантазми, розумієте, еротичні фантазії про відновлення ядерної зброї, то ми в цій темі виглядаємо Іраном. А нам треба бути Ізраїлем. Ми не можемо в цій темі бути як Іран, говорити про якусь про маячню про ядерну зброю. Тому що хто говорить про ядерну зброю, на того падуть чотирнадцятитонні бомби. Тому що несанкціонована розробка ядерної зброї означає повне знищення. І то треба бути абсолютно недолугими, ненормальними, щоб взагалі цю тему далі рухати. Лишіть її для вологих фантазій вночі, для полюцій геополітичного характеру. На площині державної риторики табу взагалі є розробка ядерної зброї. Тому що ми тут Іран. Якщо ви хочете подивитися, що з Іраном, прошу. Взагалі ця, ця тема така реваншистська, така обіжена, мов нас забрали, нам то сьо, нам треба. Це взагалі нас до кошика Ірану відкидає. Це треба стукнутися в голову, щоб в це грати. Це політологічно, стратегічно, це є, це є абсолютно е, фатальна хиба. Не можна туди заходити. Нам навпаки треба бути Ізраїлем. І, ос, і останнє точно, що скажу. Розумієте, вся та історія Близький Схід, це є, якби, це є наука про силу покровительства. Весь світ вчиться. Світ майбутнього – це світ орбіт. Світ майбутнього – це світ клубів. Світ майбутнього – це світ альянсів. Світ майбутнього – це світ опікунів, покровителів. Не подобається це комусь, тяжко це переноситься, але емоції забираємо, лишаємо на аркуші два слова. Ми ніхто в світовому вимірі. Ми є страшна проблема, переддефолтна країна, розкрадена з якимись просто абсолютно ненормальними при владі, з мародерством, з корупцією під час війни, з віртуальщиною, з продукуванням недієздатних взагалі наративів, які навіть ще вже й своє населення не вірить. Ми тут є якби ніхто для того, щоб уявляти себе там центром світу, який буде продукувати і генерувати якусь свою політику. Ми можемо вигребсти в світі майбутнього лише за рахунок вибору правильного покровительства.
І тут в тому нічого образливого нема. Це всі нормальні країни світу так думають. Тому існує Унія Європейська як різновид покровительства, як такого. Тому існує НАТО як різновид покровительства. Тому існує Східний блок як різновид свого покровительства. Тому існують всі підамериканські субординовані геополітичні альянси як різновид сильного покровительства. І нам треба бути в, цій, в цьому процесі сильного покровительства. Нам потрібне сильне покровительство, тому що ми самі по собі перед світовою ордою в рази сильнішою, більшою, чисельнішою, ну, вибачте на слові, тут, знаєте, героїкою це не перекриєш, тому що крім героїки є ще арифметика. І оця сила покровительства – це є основний урок, це є основний нектар, розумієте, вижимка всього, що стосується Близький Схід, ірано-американська, ізраїльсько-американська історія. Де є сильне покровительство, там спокійніше. Там можна стратегувати свою війну, там можна будувати правильні стратегії і так далі. От, оце, власне, і є ті висновки, які нам треба просто брати і трохи попуститися з якоїсь, розумієте, ну, з тих, з тої віртуальщини. Я постарався поділитися так максимально дохідливо основними такими базовими своїми спостереженнями. Запрошую вас до роздумів, попрошу підписатись на YouTube канал, на Telegram канал, там більше моїх текстів. Дуже прошу за пожертву завжди, це єдине джерело існування мого контенту. Є в описі до відео посилання на карточку. Щиро за це буду вдячний кожній людині. Дякую, що вислухали. Всього доброго.